Громадська рада при обласній державній адміністрації та юристи обговорили шляхи вирішення конфліктів мирним шляхом. Під час круглого столу на тему «Правовий діалог» громадські діячі та адвокати шукали шляхи запровадження на Полтавщині метод медіації, тобто вирішення правових спорів за законодавством. У цьому сторонам допомагатиме посередник – медіатор.
Медіатор – це, по суті, є посередник між конфліктними сторонами. Посередник не в розумінні тому, якому битує в суспільстві, а посередник в тому, що він здійснює пошук компромісної ситуації, яка задовольнить обидві сторони.
Медіація допоможе вирішувати конфлікти не лише між громадянами, а й між підприємствами, державними органами та навіть врегулювати непорозуміння між різними державами. За словами юристів, це значно розвантажить правоохоронців, адже замість позову до суду сторони звертатимуться до фахівців-медіаторів.
Це в плюс піде нашим правоохоронним органам, судовій системі. Ми зможемо кардинально розгрузити наших працівників і дати їм можливість займатися скрупульозно тими питаннями, а завдяки медіативній процедурі зменшимо натиск на дані органи.
В Україні медіацію на практиці майже не застосовують, тоді як в Європі вона має більше ніж 100-річну історію.
Нас все ближче підводить до того, що рано чи пізно ми будемо в європейській спільноті як держава. Але одна справа назвати просто, що ми учасники європейської спільноти, друге питання виникає, і саме це головне, на мою думку, як же ми будемо себе поводити саме там?
На круглому столі було підписано меморандум про співпрацю між громадською радою при ОДА та Колегією адвокатів України про запровадження медіації в Полтавській області.